За що людям платять найбільші гроші та як зробити успішну кар'єру. Продовжуємо з вами цикл відео про сонце у ведичній астрології. Тема грошей, вона є дуже популярна і дуже актуальна для всіх людей, хто живе на планеті Земля. Ну, хіба що десь люди живуть в джунглях, де ростуть банани, кокоси, і в них немає потреби в тому, щоб заробляти гроші. От там завжди тепло, світить сонце, є море, все чудово. Але так як для всіх решта нас, гроші – це дуже актуальна потреба, і вона в нас є, нам гроші потрібні. За що нам платять гроші? З гроші нам платять за те, чим більшу користь ми приносимо іншим людям, чим більше ми сяємо для інших людей. Відповідно, якщо, наприклад, зараз на даний момент ви заробляєте там п'ять євро на годину, і ви хочете заробляти, наприклад, п'ятдесят євро на годину. Дивіться, що ви робите. От іменно момент, за що людям платять гроші. Коли ви приймаєте правильне рішення. Запишіть собі, це дуже-дуже важливо. Правильно прийняте рішення. Гроші нам завжди платять тільки за правильні прийняті рішення. Да? Дивіться, що ви зробили? Ви прийняли рішення заробляти не п'ять євро, а заробляти п'ятдесят євро. Для цього вам потрібно підняти кваліфікацію, знайти інших клієнтів. Дивіться, пошуком клієнтів ви займаєтеся що так, що так. Я колись знав одну жінку, вона працювала в магазині меблів. І вони чим займалися? Вони возили меблі. Причому возили дуже дешеві меблі, каже, в людей нема грошей, давайте. У них був орієнтир на найнижчий сегмент. Найдешевші меблі, вони були прості, не дуже якісні. По дорозі, поки везли, щось розсипалось, ламалось, викидали. Коли до них приїжджали, ну, коли вони привозили меблі, їм там наливали самогон, причому такий домашній сивуху, давали якусь там канапку з салом, з часником, щось таке. Ну, вони сказали, що ну, ми це робимо, окей. Вони що зробили? Вони змінили найвищий сегмент і перейшли в преміум клас. Вони сказали, ми не хочемо так працювати. Коли вони перейшли в преміум клас, вони займалися тим самим. Вони також возили меблі. Ну, ви розумієте, що маючи там команду, маючи магазин, ви можете продати там таку-то кількість меблів і не більше. Ви не можете продати там, ну, не знаю, якщо в місті потреба є там десять кухонь в місяць, то ви їх продаєте десять. Але це може бути найнижчий сегмент, може бути найвищий сегмент. Вони вийшли на найвищий сегмент, вони також продавали, наприклад, десять кухонь, кухонь в місяць. От, і, і там от грузчик, бо я з тим грузчиком спілкувався, він приходить, такий дядько крутий, там, да, то есть, от. Вони щось там привезли, їм давали вже там Хеннесі коньяк, ну, коньяк, то Хеннесі давали, да. Ну, от, їм замість там чайових давали вже п'ятдесят-сто доларів. От. Ну, в той час там двісті доларів це була така нормальна вже зарплата. Ну, в принципі, зараз на Україні на двадцять п'ятий рік це також нормальні гроші. А це то, що я розповідаю, це було ще там в нульових. Ну, то уявляєте собі, там на той час. От, ну, сім'я могла жити з трьох людей там за сто доларів. Да? І тут же в той час чайових там грузчику давали п'ятдесят-сто доларів. То розумієте, скільки заробляли люди, хто добре працював, хто добре заробляв.
От, тому е, правильно прийняти рішення, от якраз за правильно прийняті рішення, так, потрібно зробити дію, ну, от, розумієте, за це вам платять гроші. Також е, великі підприємці, вони що роблять? Вони приймають рішення. Є люди, які, е, ну, наприклад, ви можете оцінювати годину своєї роботи там стільки-то. Ну, для прикладу, я ведичний астролог, так? Ну, от, в мене консультація раніше коштувала десять доларів, двадцять, п'ятдесят, зараз коштує сто доларів. От, сто євро, перепрошую. От, тобто за консультацію менше, ніж сто євро я не працюю. І знову ж таки, я працюю від п'яти консультацій, це є нормальний варіант. Ну, от, мені за це платять гроші. Розумієте? Також я прийняв рішення, я записав курс, я продаю курс. Так? Тобто от, є час, коли я працюю, мені за це платять гроші, є час, коли людина купує курс, я вже не працюю, але гроші за це мені приходять. Ось що дуже цікаво та дуже важливо. Також є грошові потоки. Наприклад, є якийсь бізнес, він працює, так, от, ну, або, наприклад, як сказати, ви відкрили магазин. Магазин працює, дає прибуток, ви отримуєте. Тобто ваше завдання знайти місце, де можна відкрити магазин, де є велика прохідність людей, де люди будуть купувати ваші товари та послуги. І ви за це будете отримувати е, прибуток. Все. Тобто при, правильно прийняти рішення. Ну. Зрозумійте цю річ, що великі гроші платяться тільки за правильно прийняті рішення. От за це платять найбільші гроші. Маєте що додати? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. Запрошую вас на навчання з ведичної астрології. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.